Тарас Григорович Чевченко у рибок з полеми Україна, довго оманіла, довго-довго кров степами тепла червоніла. Текла, текла, та й висохла. Степи зеленіють, діди лежаті над ними, могили Та що з того, що високі, ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає. Тільки вітер тихесінько повіє над ними. Тільки розсиранесенька сльозами дрібними їх умиють. Їде сонце, осушить, пригріє, а онуки їм байдуже, а нам жито сіють. Багато їх, а хто скаже, де гонти могили? Мученика праведного де похоронили, де залізняк душа щира, де відпочиває? Тяжко, важко, катпанує, а їх не згадають. Помоніла Україна. Довго маніла, довго-довго то -довго степами тепла, червоніла. І день і вночі плав для мати, земля стогне, гнеться, сума, страшно. А згадаєш, серце змі.